Не сміши людей, мамо, яке заміжжя в твоєму віці? Стала картати мене донька, коли почула, що я хочу влаштувати своє особисте життя. Мені п'ятдесят два роки, у мене є доросла донька Тетяна, яка вже має власну сім'ю і живе окремо. Так склалося, що я зараз планую виходити заміж, але донька мене в цьому не підтримує. Каже, що у мене з сім'ї тільки вона і внучка, а чоловік, з яким я вже вісім років, мені не потрібен. Дочка переконана, що у нас усе несерйозно, бо в нашому віці, на її думку, вже пізно думати про особисте щастя. Переконати Тетяну в протилежному я не можу. З її батьком ми розлучилися відразу після її народження. Він пішов до іншої, а я ростила дитину сама. З моєю мамою у мене стосунки після розлучення розладалися остаточно. Вона вважала, що це ганьба ростити дитину без чоловіка. Я намагалася компенсувати доньці відсутність батька, тому з усіх сил старалася дати їй все необхідне. Тоді мені здавалося, що це правильно. Про особисте життя я навіть не думала, не було коли. Проблем з вихованням дитини у мене не було. Тетяна росла слухняною, активною дівчинкою, у нас з нею були дуже близькі й довірливі стосунки. Дочка закінчила школу, поступила в столичний університет, а я залишилася одна. Було дуже дивно і незвично. У мене було занадто багато вільного часу, який я просто не знала, куди подіти. Саме тоді я і зустріла Павла. Він, як і я, був самотній. Ми почали з ним спілкуватися, але доньці я про це не розповідала, бо не вважала це чимось серйозним. Через рік, коли Павло зробив мені пропозицію, я все-таки вирішила розповісти доньці і запитати поради, тому що сама не знала, що мені робити. Та такої реакції від Тетяни я не очікувала. Вона категорично сказала, що я ні в якому разі не повинна приймати пропозицію, тому що Павлу щось від мене потрібно. Дочка мала приїхати на мій день народження, я хотіла познайомити її з Павлом, щоб зняти зайві запитання. Але зустріч вилилася в некрасиву історію. Дочка сприйняла чоловіка дуже прохолодно, а потім заявила, що у неї пропали гроші. Прямих звинувачень не прозвучало, але було зрозуміло, кого вона звинувачує в цій історії. Потім вони знайшлися в її сумочці. Дочка зробила вигляд, що це випадковість, але навіть не вибачилася, зробила вигляд, що нічого не сталося. Павло просив мене забути цю історію, пояснював, що дочка просто ревнує, а з часом це пройде. Але ось уже вісім років, а все ніяк не проходить. Ми з Павлом вже розписалися. Дочка сама вийшла заміж і народила дитину, але все одно вона намагається зіпсувати мої з Павлом стосунки. За цей час дочка не раз намагалася переконати мене, що чоловік мені зраджує, що він зі мною заради грошей. Я стільки разів питала, навіщо вона це робить, але вона починала говорити, що у мене з сім'ї тільки вона і внучка, а все інше мені не потрібно. Це не сім'я. Я її не розумію, вона ж сама заміжня, все ніби як з чоловіком у неї добре. Що ж вона ніяк заспокоїтись не може? Своїх рідних я люблю, але я вже не можу вислуховувати все це від дочки. Я вже помічаю за собою, що уникаю спілкування з нею, щоб не псувати собі настрій. Розумію, що це неправильно, але вдіяти з собою нічого не можу. Як її переконати, що я теж маю право на щастя?